Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для юристів. Ця конфігурація дозволяє вести облік справ, відстежувати фінансові потоки, автоматично створювати розсилки для нагадування, заповнювати шаблони документів та зберігати усі пов'язані зі справами файли в одній базі. Конфігурація згодиться як для великої юридичної фірми, так і для нотаріальних контор або судових виконавців. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права можна налаштувати для керівника та рядових працівників організації. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Програма дозволяє виконувати роботу відразу у двох режимах – з плануванням часу, попереднім записом та графіками роботи для великої компанії та у спрощеному режимі. Ознайомимось з вікном запису. У ньому наочно показані графіки роботи усіх ваших співробітників, поточні справи та заплановані зустрічі. Це допоможе вам виконувати попередній запис, контролювати зайнятість, телефонувати клієнтам для підтвердження їх візиту та наочно контролювати оплату за послуги. Для запису клієнта натиснемо на зручний час по вибраному співробітнику, припустимо, нотаріусу. У вікні запису, яке з'явилось, першочергово перейдемо у клієнтську базу. Перед вами уся ваша база контрагентів. Це можуть бути не лише ваші клієнти, але й постачальники послуг, контакти іншої сторони справи та будь-які інші особи. Якщо клієнт уже звертався до вас, для його пошуку достатньо почати вводити контактні або паспортні дані, і програма знайде найближчий збіг. Вам залишиться тільки обрати його. Якщо ж клієнт новий, то додамо його. Для цього відкриваємо картку контрагента. Якщо ж запис відбувається по телефону, то можна швидко зазначити контактні дані та зберегти. Якщо ж у вас більше часу, то ви можете заповнити найрізноманітнішу інформацію, аж до того, яку бонусну систему для отримання призначити клієнту, або звідки він дізнався про вас, щоб аналізувати різноманітні рекомендації або маркетингові рішення. Зберігаємо зміни.
Обравши клієнта, ми автоматично повернулись у форму запису. Тепер обираємо послугу. Ви зможете скласти власний каталог послуг, створити різноманітні прайс-листи, для прикладу за терміновість і понад те, навіть призначити відрядну оплату праці для виконавців. Якщо клієнт уже прийшов, ставимо відповідну галочку. А якщо, для прикладу, ви записуєте його попередньо на наступний день, то програма спеціальним звітом покаже вам, кому іще потрібно зателефонувати та підтвердити їх візит, щоб ваші співробітники не байдикували без роботи, а ви не втрачали свої гроші. Якщо ж ви хочете працювати по запису простіше, то можете відразу створювати справи у одноіменному модулі. Перейдемо туди з поточної справи. Як бачимо, тут знаходяться саме ті поля, які ми заповнювали через вікно. Реєструвати нові справи ви можете відразу ж у цьому модулі, не використовуючи графіки роботи співробітників. Повну оплату за невеликі послуги, для прикладу нотаріальні, зручно додавати через спеціальне вікно. У ньому програма сама зазначить потрібну суму та дату, а вам залишиться тільки обрати спосіб оплати. Якщо ж це аванс або погашення боргу, то можна вказати оплату вручну у спеціальному модулі. З кожної оплати ви можете створювати квитанцію з даними вашої компанії та наданої послуги. По справі та будь-якому контрагенту окремо ви можете планувати роботу для ваших співробітників. Там же позначатиметься результат. З допомогою спеціальних звітів співробітники можуть ознайомитися зі своїм планом дій, а відповідальна особа контролюватиме поточну роботу та її виконання усіма співробітниками. По кожній послузі можна налаштувати перелік параметрів для заповнення. Для цього у каталозі послуг заповнюються дані по справах та зазначається перелік стандартних значень, де вони доступні. Після цього, безпосередньо по послузі, ви можете запустити спеціальну форму, де можна вказати усю необхідну інформацію для швидкості, обираючи параметри з налаштованих переліків або ж вводячи вручну.
Програма дозволяє автоматизувати заповнення різноманітної документації. При цьому ви не обмежені якимись жорстко вбудованими у програму документами. Ви можете самостійно вбудувати у систему будь-який свій бланк у форматі Word і показати програмі, як та на яких послугах він повинен створюватись та заповнюватись. Це дозволить вам використовувати будь-які бланки, угоди та документи, не лише стандартні, але й індивідуальні для вашої компанії. Автоматичне збереження заповнених документів у програмі допоможе витягнути потрібний вам документ у лічені секунди, вводячи у пошуку ім'я клієнта, співробітника, який виконував роботу, або дату. До кожної справи ви можете додати будь-яку кількість електронних документів, фото, скани та файли інших сучасних електронних форматів. Завдяки цьому ви не загубите важливі документи і легко зможете відразу ж знайти пов'язані зі справою скани. Програма дозволяє автоматизувати не лише роботу юристів та нотаріусів, але й судових виконавців. Для цього відкриємо нову справу, як ми вже робили, але тепер на іншого співробітника. Зазначимо клієнта, потрібну послугу, а далі додаємо загальну суму стягнення. І найголовніше – боржника та його контактні дані, адже далі мобільний телефон та пошта використовуватимуться для автоматичної розсилки. Якщо ви бажаєте відразу ж запланувати і періодичну розсилку, заповнюємо блок нагадування. Зберігаємо запис. Усе, нова справа додана. Як тільки ми додали нову справу, боржник відразу отримав повідомлення з інформацією про це. Текст повідомлення ви легко можете змінити на власний у шаблонах розсилки. Також програма автоматично раз на місяць нагадуватиме усім боржникам про борг повідомленнями з зазначенням поточної суми заборгованості. А в разі необхідності ви можете вручну виконати масову розсилку, зокрема використовуючи Viber або голосові дзвінки. Розсилка дозволить вашим співробітникам автоматизувати частину рутинних щоденних процесів. Усі виплати, що надійшли від боржників, зазначаємо по кожній справі у нижній вкладці «Стягнення», «Надходження». Зазначаємо дату, суму, потрібний спосіб оплати, за необхідності відразу ж додамо пов'язаний з платежем документ, фіксуємо усі важливі моменти. Як бачимо, борг відразу ж перерахувався з урахуванням нового платежу.
У довідниковому модулі «Відсоток маржі від розміру суми» ви можете налаштувати сітку вашої винагороди залежно від величини суми оплати. Зокрема, по останній справі ваша винагорода уже розрахувалась автоматично. У програмі ви можете виконувати не лише облік оплат та виплат по справах, але й фіксувати усі фінансові процеси, зарплатню співробітників, переміщення засобів між рахунками або додаткові витрати. З допомогою звіту платежі ви зможете відстежити не лише усі виконані операції, але й побачити залишки по кожному рахунку або касі за обраний період. Комплекс звітів дозволить оцінити роботу компанії з різних сторін. Це аналітика фінансів, статистика по наданих послугах та клієнтах та оцінка роботи ваших співробітників. Ця програма дозволяє враховувати основні бізнес-процеси юристів, нотаріусів та судових виконавців, оптимізувати роботу організації, контролювати усі процеси своєї компанії керівництву та легко аналізувати увесь обсяг інформації з різних сторін. Впровадження використання програмного забезпечення зараз – це питання вже не стільки престижу чи оптимізації, а конкурентоздатності та виживання будь-якого бізнесу. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!